Війна війною, а чергове велике будівництво на Фонтані ніхто не відміняв. Компанія-забудовник «Асоль» вже почала зводити будівельний паркан. Ось він. За цим парканом мають звести п'ять свічок, двадцять чотири поверхи у кожній. Здавалося, де взяти землю в такому районі? Ця територія належить Міністерству оборони. Люди намагалися якось покращити свій побут. Встановили лавки, встановили дитячий майданчик. Двоповерховий будиночок за моєю спиною не буде знесено. Тобто будинок буде стояти, коли тут працювати важка техніка, крани тощо. Для того, щоб розпочати будівництво, компанія «Асоль» має перенести котельню, яка наразі обслуговує кілька житлових будинків, Одеський е, окружний адміністративний суд та військово-морський ліцей. Це неймовірно. П'ять хмарочосів по двадцять чотири поверхи на сімдесяти сотках землі. Про яку прибудинкову територію можна говорити? Дуже скоро. Чекаємо чергові кам'яні джунглі.